Вода відійшла повністю від берега, залишилася лише там, де глибини більш глибше, і там залишились такі невеличкі островки води. Ситуація така сама з річкою Конкою. Тече просто метрів шість-сім шириною, стрічкою, але теж повністю обміліла.
В селі зараз технічної води немає.
І не буде.
Ну і поки не буде.
Угу. А питна вода звідки йде?
З городу. В якомусь році там провели, і вона тече.
Угу.
Полива не будет. Ну, я думаю, будут как-то выкручиваться. Есть скважины, есть. Вот насосы, видите?
Так, бачу.
Вот они. Их можно передвинуть на сколько? На сто метров. Да, пожалуйста, поливайте.
А якщо і там через сто метрів теж не буде води?
М-м-м. <laughs> Скважины, я не знаю.
Наскільки вплине це на аграрний сектор в плані того, що
Ну, люди перестануть щось садити, та і все. Якщо скважину не пороблять, а ще й не, ну, неизвестно, будет там вода или нет.
Риба пропадає, все те, що жило в воді, пропадає вже на берег, трошки починає з'являтися там, де мілини, з'являється заморена риба без води. Дуже ще прикро, що те, що не розірвалося в повітрі, було впало в воду. Зараз ми вже двічі визивали служби по, для того, щоб знешкоджували те, що знаходили у воді, коли вона зійшла.
Как-то жили раньше вот без этого водохранилища. Они наоборот были недовольны, что затапливают, их выселяют, там сколько-то сел выселили. Кто не хотел выезжать, дома разрушили. Э, потом наладили вот как-то Каменка, Водина, сколько там выращивают. Это, это ж за счет водохранилища и полив там такой же. Там люди этим живут. Что сейчас будет, неизвестно. Ну, народ у нас какой, он привыкает ко всему.